Ці малечі вже два місяці. Насипав їм трохи, там у мене овес з пшеницею, нехай пробують. Щойно просвітив яйця цієї карликової квочки. Залишилися всі яйця від моїх великих кур. А оці три без зародиша, вони чисті. Буду висаджувати повторно огірки, вони в мене не зійшли. У нас були дощі і насіння замокло. Тут, де я їх висаджую, у мене постелено агроволокно ось так. Зроблені лише дирочки. В них я буду висаджувати огірки. Ось так кладу по дві насінинки. Зверху трошки присиплю.